Тепер нам це все треба додати між собою. вісімдесят п'ять і п'ять з української, плюс п'ятдесят один з математики, плюс сорок шість і п'ять з історії і плюс шістдесят шість вісімдесят п'ять з англійської. Отримаємо двісті сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Ми з таким результатом, мабуть, можемо вступати в Гарвард, правда, не тільки там мовний університет Шевченка чи Драгоманова. Але це ще не все. Щоб отримати коректний конкурсний бал, нам треба ось цю суму поділити на суму коефіцієнтів. В нашому випадку це буде одна ціла тридцять п'ять сотих. Ділимо. І виходить, що наш коректний конкурсний бал, з яким ми будемо вступати, якщо напишемо на такі бали, сто вісімдесят п'ять нуль сімдесят чотири. Все зрозуміло, чи питання?
Так, все зрозуміло.
Тоді переходимо ми а, до тієї самої різниці з НО НМТ. Підкажи, будь ласка, Ліза, а що вже знаєш? Чим відрізняється ЗНО НМТ в цілому, які особливості НМТ?
Знаю, те, що ЗНО складніше за НМТ, так як казали. Що за минул, по минулим рокам, ті, які здавали, в мене є подруги, да, вони казали, ЗНО здавати було складніше. НМТ там бувають такі питання, де фігура трикутник, де квадрат, де коло, типу такого.
<laughs> Ну, грубо кажучи, так.